Всіх вітаємо на нашій платформі, моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні, друзі, у нас ще одна дуже цікава історія, дуже показова, прикладова ситуація, яка сталася в місті Харків, де купа ТЦКшників і поліцейські пристали до людей і вимагали від них документи. Як розгорталася ця ситуація, який фінал цієї історії, ви зараз можете побачити в цьому дуже потужному і цікавому відео. Після нього я обов'язково надам коментар. Бажаю всім приємного перегляду.
Ваші документи, будь ласка.
Моя правосуб'єктність чоловік.
Вы не признаете правосубъектность человека?
Я не знаю.
Что вы не знаете? Вы не знаете, что такое человек?
Ваші документи, будь ласка.
Правовой статус человека.
Я знаю, що таке людина.
Вы некомпетентны?
Зрозумійте, будь ласка, державною мовою.
Я могу выражаться любым языком.
Добре.
Я человек. Моя правосубъектность человек.
Ваші документи, будь ласка.
Моя
Ви чому так?
У вас нет правосубъектности
правосуб'єктність чоловік.
Добре.
Я не маю показувати документ.
человека. Моя правосубъектность
Я не
Хто вам таке
человек, я
маю
сказав?
свободен. Я могу разговаривать, как я хочу.
документів.
тридцять друга стаття про національну поліцію. Читайте, будь ласка, уважніше.
Вы не признаете правосубъектность человека?
Я тридцять другу статтю про національну поліцію знаю. Я, я працівник поліції.
Кто вы? Кто вы?
Я працівник поліції.
А я человек. Она человек.
Добре, добре.
Вы признаете правосубъектность человека?
Пускай буде так.
Все, всего доброго.
Всього доброго.
Я кажу, ваші документи, будь ласка.
Иди, иди, а он ничего не может сделать.
Я говорю, ваші документи, будь
Что вы делаете?
Друки.
ласка.
Ты снимаешь что?
Так,
Знімаю.
Вы нарушаете права человека.
ваші документи, будь ласка.
Вы нарушаете права человека.
Ваші документи, будь ласка.
Моя правосуб'єктність чоловік, я не маю вам нічого показувати.
Ні. Согласно тридцять другої статті про національну поліцію, ви маєте право показати мені документи.
Я не маю вам нічого показувати.
Я вже вам відповів на ваше, на ваше, на ваше запитання, чи відповідь, чи не знаю, що ви там кажете, я вам сказав.
Я вам відповіла.
Согласно тридцять другої статті про національну поліцію,
Всього доброго.
ви можете сказати, що кажете, що хочете.
Волевиявлення людини. Вы понимаете, что это значит?
Це не голосування. Волевиявлення – це не голосування.
Вы признаете правосубъектность человека?
Яка в цьому різниця? Признаю я, не признаю.
Тоді всього
Я знаходжусь на службі.
Всего доброго. Пошли.
Я ще раз кажу, ваші документи, будь ласка.
Уберите руки. Вы кто?
Я працівник поліції.
Правосубъектность человека. Я человек. Я гораздо выше статуса вашего. Вы не имеете права ничего делать с человеком. Вы понимаете это? Мой статус гораздо выше. Я вам приказываю. Вы, я не нуждаюсь в защите прав человека сейчас. Вы понимаете, о чем речь? Я вам приказываю заниматься своими делами, защищать права.
Все сказала.
Да, я приказываю вам защищать права других людей. Никаких документов у нас не может быть, потому что мы люди. Вам всем понятно это? Мы люди, и наш статус гораздо выше вашего. Вы физические особи, вы, ваша задача служить людям, защищать людей. Ваша задача защищать людей. Для этого вам дали все возможности защищать людей.
Ви мені відповіли. Далі що?
Ваша работа защищать человека. Мы совершили волеизъявление. Я человек. Вы признаете человека, правосубъектность человека?
Вы хотите создать себе проблемы? Что с вами? Что с вами?
Ви можете на мене поскаржитися?
А ну-ка, э, вызывай эту полицию.
Добре. Зачекаємо.
А в любом случае, пошли. Что он будет сейчас делать? Пошли, он не имеет права ничего делать.
Руки! Я вам все відповіла.
Ви не виконуєте закон.
Я
Какой закон?
Требування закону
людина.
Какой закон? Какие могут быть законы?
тридцять друга стаття Національної поліції.
Для человека не существует никаких законов.
Я ще раз вам сказав.
Я запрещаю вам разговаривать с собой. Выполняйте волеизъявление человека.
Не розмовляйте зі мною, я що? Чого у вас руки трясуться? З вами все гаразд?
Потому что я запрещаю вам разговаривать с собой. Я человек.
З собою?
Да, я запрещаю вам разговаривать.
Добре. Не розмовляйте самі з собою. Добре. Я з вами погоджуюсь.
Скажи, что ты запрещаешь ему разговаривать с собой.
Я вам запрещаю с тобой разговаривать.
Ты находишься в статусе человека.
Добре.
Все.
Все.
Я запрещаю вам дальше.
Я, я не виконую вас.
Что, что это за такое? Что это такое? Что вы делаете?
Ваші документи, я ще раз вам кажу.
Які документи?
Паспорт громадянина України. Чи є якісь ще у вас документи, які є сама?
Немає, людина не має документів.
Що ви тут робите? На території України без документів. У військовий час.
Людина не має документів.
Пошли отсюда. Пошли, пошли. Что, что такое?
Всього до.
Вы не признаете человека? Кто вы, чтобы не признавать человека?
А ви хто?
Я человек, я гораздо выше вас.
Доведіться.
Я сказал, что я человек.
Доведіться.
Я волеизъявляюсь. Моя правосубъектность – человек.
Доведіться.
Мой статус – человек.
Доведіться.
Вот это уже доказано.
Чим?
Тем, что я волеизъявился. Я нахожусь в статусе человека. Мой юридический статус – человек.
Доведіться. Доведіться.
Всего доброго. Защищайте права человека, я вам даю такой приказ. Шобла, ёбла.
Щойно ви побачили, як без проблем, задаючи лишень одне питання, чи визнаєте ви статус людини, автор відео, відповідно з дівчиною, яка була перед нього, змогли відстояти свої права. Більше того, понизити їх всіх в статусі і дати їм зрозуміти, що вони є просто ніхто. Ви могли побачити, що купа ТЦКшників, які відповідно зібралися там як на гурток, стояли тихо, були чемними слухачами і не могли нічого пред'явити. Тому що автор відео, ще раз наголошую, показав, як захищати свої права і свободи, і пояснив їм, що він є в найвищому статусі від них всіх разом докупи взятих. Я дякую, відповідно, Нашому підписнику з ніком Мужчина, який надіслав нам це відео. Друзі, беріть приклад, не бійтеся ТЦКшників, їх не існує. Це не існуюча організація, яка не була створена. Ці всі речі, які вони роблять, вони роблять все в злочинний спосіб. І прийде час, український народ проснеться, і кожен з них буде відповідати за свої злочинні дії. Або вони підуть на передову і їх просто там утилізують. Ну, іншого майбутнього в них, на жаль, немає. Тому що зрадники українського народу будуть покарані в першу чергу. Хто не знає, як себе захищати, хто не розуміє, що таке статуси, переходимо в нашу покрокову систему, посилання на яку ви знайдете в описі до цього відео. Там є все чітко, конкретно, ясно, зрозуміло для кожного з вас. Є п'ять основних кроків і сім папок, які позначені, де є безліч дуже потужної інформації, а також документів, які показують всі злочини цієї системи проти українського народу. В додаток до цього є дуже потужний юридичний документ з назвою «Волевиявлення людини», про який я говорю практично в кожному своєму відео, і завдяки якому кожного дня захищається дуже багато людей і показують, що вони в статусі людини як суб'єкту міжнародного публічного права, який захищений Конституцією України і, відповідно, міжнародними договорами, такими як Загальна декларація прав людини, Європейська конвенція про захист прав людини і основоположних свобод, а також Міжнародний пакт про громадянські і політичні права. Ще раз нагадую, посилання на дану систему ви знайдете в описі під цим відео. Ми маємо дуже потужну динаміку стосовно людей, які заходять в цю покрокову систему. Ще не пройшло й місяця часу. На сьогоднішній день ми маємо одинадцять тисяч двісті десять учасників. І ця кількість максимально швидко зростає. Я думаю, що за дуже короткий час ми наберемо кілька десятків тисяч, і ці люди будуть максимально активними, усвідомленими, розуміючими і зможуть брати участь в нашому конституційному процесі і будувати нашу державу, розбудовувати нашу державу, Республіку Україна, яка написана в п'ятій статті Конституції України дев'яносто шостого року. Ще хотів наголосити дуже важливий момент. Народ, хто має такі показові відео з хорошими історіями, надсилайте мені, будь ласка, в Telegram. Посилання ви знайдете в описі до цього відео. Я обов'язково їх опублікую, щоб максимальна кількість людей не боялася, а брала приклад і відстоювала свої права і свободи, і допомагала захищати права і свободи іншим людям. Про групи «Знай свої права» і волевиявлення людини в Telegram ви практично вже всі чули. Хто не знає, посилання на них також є в описі під цим відео. В цих групах ви зможете побачити анонси на наші живі стріми і через посилання, які ви знайдете там, бути живими учасниками, задавати конкретні питання, отримувати на них відповіді, утворювати свої територіальні громади, розбудовувати свої органи місцевого самоврядування і разом з нами будувати знову ж таки нашу державу, красиву, потужну, багату, щасливу Республіку Україна. Друзі, часу залишилося реально дуже мало. Нам потрібно об'єднуватися, об'єднуватися тільки на базі Конституції України, Відкрити статтю три, статтю п'ять і весь одинадцятий розділ. Хочу вам зачитати статтю сто сорок два, щоб ви розуміли, що територіальна громада – це найпотужніший зараз інструмент, через який ми зможемо зберегти наші сім'ї, наші міста і закінчити цю війну. Тому що територіальна громада – це є те єдине джерело влади, яке прописано в п'ятій статті Конституції. Допоки ми з вами не об'явимо, що ми є український народ, через територіальні громади на своїх місцях, в кожному населеному пункті, в кожному селі, місті і селищі. На сьогоднішній день цих населених пунктів на території України є приблизно двадцять дев'ять тисяч. Тому, поки ми про себе, ще раз наголошую, не заявимо, нас з вами просто знищать з цієї землі. Хочу повернутися до статті сто сорок два, щоб ви розуміли, наскільки це важливо, щоб ви розуміли, які це нам з вами дає можливості. І хто би там не казав, що це нереально, що цього не може бути, не слухайте цих недієздатних, відкрийте основний закон і прочитайте, що там написано. сто сорок друга стаття. Матеріальною і фінансовою основою місцевого самоврядування є рухоме і нерухоме майно, доходи місцевих бюджетів, інші кошти, земля, природні ресурси, що є у власності територіальних громад, сіл, селищ, міст, районів в містах, а також об'єкти їхньої спільної власності, що перебувають в управлінні районних і обласних рад. Дивіться, яка ситуація. Районні, обласні, міські, сільські, селищні ради не є державними органами, це є приватні підприємства. Забийте в гуглі назву свого населеного пункту, назву своєї міської ради і збоку пропишіть два слова. Код Є Д Р П У. Ви побачите, що це є приватні підприємства зі своїми директорами. Більше того, нам підсунули в п'ятнадцятому році О Т Г, яке видають під територіальні громади, і через ці О Т Г викрадають це наше майно, забирають від нас всі кошти, всі наші бюджети, всі наші ресурси, а ми, як український народ, нічого з того не маємо. Основний закон говорить зовсім інші речі, що ви є власниками цих всіх ресурсів. Їх треба просто облікувати, націоналізувати, і ніяка шушера вже не зможе запхати свої брудні руки. Тому, друзі, ще раз наголошую, на сьогоднішній день в нас є один єдиний документ, один єдиний закон, який нам показує, як будується держава багата, перспективна, щаслива, красива, квітуча, з формою державного правління Республіка Україна, яка написана в п'ятій статті. Другий дуже важливий момент. Через територіальні громади ми зможемо це все змінити. Ми зможемо створити ці територіальні громади, ми зможемо утворити органи місцевого самоврядування, районні ради, обласні ради і через обласні націоналізувати всі наші природні ресурси і, відповідно, збудувати нашу державу, на яку ми з вами заслуговуємо. У нас є все для того, тільки не вистачає трошечки знань, розуміння, свідомості.
Для того, щоб ці всі речі осягнути максимально швидко і зрозуміло, переходьте в нашу групу «Волевиявлення людини по областях». Є прописані двадцять чотири області, де кожен з вас має можливість перейти туди, дати запит на своє місто. Наші адміністратори під'єднають вас до вашої громади, вашого міста, і ви безпосередньо зможете з ними комунікувати і брати участь в утворенні ваших громад, розвивати ваше місцеве самоврядування, разом з нами працювати на розквіт, розбудову нашої красивої, потужної держави Республіка Україна. На завершення, друзі, хочу сказати наступне. Знайте свої права, читайте Конституцію. Це єдиний інструмент для нашого спасіння. Підпишіться на всі наші платформи, на наш канал обов'язково. Об'єднуємося врешті-решт. Тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в п'ятій статті Конституції і про яку в своєму акті проголошення незалежності двадцять третього серпня дев'яносто першого року написав Левко Лук'яненко.